Луцьк плаче. восьмого грудня у місті попрощалися з військовослужбовцями Миколою Мялковським та Романом Образцовим, які віддали своє життя у війні з російськими загарбниками. Героїв відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Як йдеться на сайті міськради, лучанин Мялковський Микола Миколайович тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Захисник загинув четвертого грудня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Лучанин Образцов Роман Васильович тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Виконуючи бойові завдання щодо захисту батьківщини, отримав декілька контузій. Помер п'ятого грудня від гострого інфаркту міокарда. Поховали Миколу Мялковського та Романа Образцова у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана героям.